Що був клуб, де кінофільми крутилися. Ну, сама потреба демонстрації кінофільмів відпала в зв'язку з появою телевізору, що тепер кожен може вдома подивитися. Але був клуб, була самодіяльність. Ми були молоді вчителі, та ми самі всі в тому приймали участь. У ті хори були створені, не знаю, ну, концерти давали до всіх свят. До всіх свят. Далі і в школі тоді було прийнято, що кожен вчитель-предметник мусив раз на квартал, на чверть підготувати якийсь цікавий захід. Філологи готували свої заходи, українські філологи, то в основному до Шевченка, до Франківських днів, до Лесі Українки відзначали ми гучно сторіччя Лесі Українки і в нас, і в Добрянах концерт давали, розумієте, то школа. І до Шевченківських днів російські філологи мусили до письменників, до дат, пов'язаних з письменниками російської літератури, давати концерти, історики, навіть географи мусили проводити конференції. Я вам скажу, діти були чимось зацікавлені. Ну, та піонерська організація, ну, недобре, що називалася імені Володимира Ілліча Леніна, але то, що були охоплені всі діти якимись гуртками, якимись по інтересами, якусь макулатуру збирали, якийсь металолом збирали, ті гроші знали ми, куди йдуть, йшли на спецкошти, за ті спецкошти ми їздили на екскурсії. А перші роки то ще отримували, бо тяжко було з одягом, то дітям, бідним сім'ям давали чоботи, фуфайки, я знаю, ще щось, шапки, одяг давали, кормили у гуртожитку, ми самі садили і картоплю, і кукурудзу, а ні, то колгосп нам виділяв. А дуже було модно, знаєте, екскурсії. Ми кожен рік проводили екскурсії, були так, молодші класи, то ну, на Гуєвичі, Миколаїв, Розвадів, розумієте, Львів. Старші класи вже більші екскурсії. А 9, 10, 11 клас їздили на екскурсії ми на кілька днів, на 3, 4, 5 днів, Рига, Вільнюс, Таллін. І поверталися назад, і то з харчуванням, з усім були такі екскурсії. Далі ми заробляли гроші, то поїхали навіть у Кутаїсі були один рік з класами, ну, старшими класами група. Ну, були, на Тольятті були на екскурсії, а в Києві і в <clears throat> Москві дуже часто бували. І що цікаво, ми кажемо про самоврядування, то тоді, розумієте, в кожному класі вирішували, хто їде, бо не могли всі поїхати огульно. Але Вирішували в класі, хто має їхати. Враховувалося суспільне навчання, поведінка, участь у суспільно корисній роботі, спортивні досягнення, які були. Ну, було 320 учнів, але то 50 років тому назад. У 1980 році то вже було коло 200 з лишнім учнів. У нас був гуртожиток, і тут ходили із п'яти сіл, жили в нас у гуртожитку. Спочатку гуртожиток був на тракторній бригаді, а потім побудували тут спеціальний будинок гуртожиток, <clears throat> який маленьке переобладнуємо то під класи навчальні, то під кабінети, розумієте. А тоді ходили діти, коло 80 чоловік було з приїжджих. І харчувалися тут, і жили тут. Так, а це перші роки був Шарецький район, розумієте, теж була ця школа ще стара, школа німецька. І теж було щось дві або три школи на цілий район. То теж в нашу школу ходили діти з інших шкіл і жили, не було гуртожитку, аж поки радгосп не розпався в 50-х роках. Вже перейшов колгосп. А так діти жили на квартирах у, я знаю, ну, не заможних не скажеш, що були заможні, але люди, які мали або могли виділити кімнату на 4, 5, 6 тих ліжок.